Добрий день. Сьогодні 16 серпня 2025 року. Показую свої справи на винограднику. Хочу сьогодні освітити три теми. Перша тема про полив розкажу, про свій <clears throat> досвід. Друга тема це про саджанці, про вибір матеріалу для саджанців винограду. І третя тема про рожеві сорти. І рожеві в лапках сорти винограду. Хочу коснутися цієї теми, бо хочу показати на прикладі. Перша тема про поливи. Десь близько 2 тижнів тому я знімала відео і розповідала, що пройшли рясні дощі. І це після цього я вчора полив робила. Чого я його робила? Бо я вирішую, коли мені поливати, коли бачу по рослині, як вона виглядає, по листю. Я дивлюсь на листя, як воно виглядає, і по листям я вже бачу, коли треба поливати. Вони тоді стають такі, як по-народному, якщо сказати, вуха в них звисають у цих листях. Вони такі стають обвислі листочки, починають обвисати. І коли вони обвисають у саму жару, у спеку, то це ще не показник, бо може як сонце зайде, то воно листячко це оживе, воно могло так зреагувати на спеку. Але коли вони ще в такому висячому вигляді, і зранку, коли я встала, виглядає, або вже пізно ввечері перед вже темрявою дивлюся, а вони так і не одійшли, ці листочки, то це сигнал про те, що потрібно поливати. І в мене, виходить, це пройшло близько 2 тижнів. Оце я вже і в тому році це замітила, що при сухій погоді, не дощовій, у мене отакий треба витримувати термін поливу через 2 тижні, не більше. А коли було період у прошлому році, що там до 40 була спека, то тоді і раз у тиждень я поливала. При цьому кількість поливу я роблю завжди приблизно однакову. Оце в мене Отакі лунки зроблені, і я заливаю так, щоб вода стояла один раз. Один раз залила до стоячого вигляду, так, щоб воно вже не виливалося за краї. І йду тоді до наступної луночки. Оце в мене такий полив завжди. І вже кущі привчені до цієї кількості води. Мені здається, це дуже для них добре, коли поливати все в одинаковій кількості. І ще я розповідала і раніше, і зараз хочу це підкреслити, що після таких поливів ніколи в мене не тріщав виноград за весь мій досвід. Він тріщить у мене тільки тоді, коли зверху лється, коли там цілу ніч мокрий простоїть виноград, коли дощі довго йдуть, ото тоді тріскається виноград від того, що зверху лє, бо тоді стоять повністю мокрі листя, повністю мокрі ягоди, і рослина не у рослини переповнена здатність поглинати вологу тоді. Навіть було таке, коли я ще доходила до цієї методи, такого мого ставлення до поливу, я ще експериментувала. І як совітували інші виноградарі, коли достигає виноград, його не рекомендується поливати. Ну, я цього дотримувалась. От почина достигати виноград, і я вже боюсь його поливати. Ну, наприклад, не поливаю я його. І вже чекаю, чекаю, а достигання дуже часто не дуже швидко відбувається, потихеньку. І це вже виноград ніяк не достигне, а вже бачу, що рослина страждає, а вже йому ось-ось до достигання, вже ягоди і колір узяли, вже трошки солоденькі, але ніяк не достигнуть. І вони починають тоді через те, що нема вологи, вони в'януть, самі ягоди стають м'якими. І це дуже погано. І от коли я бачила, що вже ягода стає м'яка, тоді починаю поливати. Все рівно ж починаю поливати. І оце після такого поливу навіть в мене не було тріску. Оце йому на зрізку, ну, наприклад, на зрізку він піде через 2-3 дні, виноград, я його полью і все нормально, нічого не тріскається. Але для підстраховки не треба до такого екстриму допускати, краще поливати розмірено через певні проміжки, притримувати виноград у такому стані, щоб у нього не було оцього дефіциту вологи різкого.
Це така ситуація. Полила я все, весь учора полила весь свій виноградник. Тепер друга моя тема про саджанці. Зараз ми перейдемо. Я це розкажу зараз на прикладі саджанців фламії. Я вирішила завести, в мене не було фламії. Я виписала в прошлому році, купила чубуки фламії. І я заказала два. Заказала два чубука, бо я думаю, ну, вирішила, що мені достатньо. І от присилає мені продавець замість двох три. Він прислав два таких стандартних, таких, як положено чубуку, такі діаметром десь біля сантиметру. І третій тоненький. І видно, що цей третій був зрізаний з верхушки. От він з одної лози це все різалось. І виявилось, я так думаю, що це було з однієї лозинки, що було вирізано дві таких товстеньких і верхушечку продавець зрізав. І йому було жалко викидати ту верхушечку, він мені безплатно прислав, як бонус. І мені було жалко ту верхушечку зрізати. І я її теж виростила. І зараз покажу різницю, що в мене вийшло, яка різниця. Оце в мене саджанець, один фламії, оце однорічний вегетуючий саджанець. Зараз покажу другий. Це другий саджанець, вегетуючий фламії. Оце такий однорічка, така в мене гарно виросла, бачите? І оце вони, оці обидва ці кущі росли без проблем. Я нічого тут не вигадувала з кормюшкою, стандартне, один раз підживила трошечки і тільки поливаю. І отаке воно гарне росте. Коли воно сильне, здорове, воно таке, так воно. Оце такий він повинен так виглядати саджанець на першому році вегетації.
Я вирощую ось наліво, направо лозинки, дві товстіші, може буду їх залишати на врожай, подивлюся, ще може буду під корінь ще обрізати, побачу. І зараз підемо до цього третього, що я із тоненького зробила. Ви побачите різницю велику. І ось третій. Оце з тоненького виросло. І оце воно росте дуже повільно. Сиділо, сиділо. Оце зараз трошечки пішло, ось приріст пішов ось сантиметрів 20, такий, що трошки похожий на таке, що треба. І оцей саджанець, він під питанням. Він може вирулити таки на наступний рік і догнати ті, а може й ні. В мене було різні варіанти в житті, що бувало, що такі кволі саджанці, так вони і сидять, такі вони кволі потім з роками бувають. Це я вам показала для прикладу, що треба вибирати для посадкового матеріалу. Не треба оце гнатися за тими верхушечками погано визрівшими, там уже не набирає тих поживних речовин та древесина. І краще на чубуки для посадки треба брати із лозинки. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось, наприклад, ну ось, бачите, ось визрівша лоза. Ось вона йде. Оця. Отут унизу, нижні там 3-4 бруньки не треба брати, чубук відтіля знизу, а із середини треба вирізати оце 2 чи 3 бруньки, як ви любите, хто як робить. Вирізаєте з оцих, що всередині цієї лозинки, вирізали собі чубуки восени. А от те, що наверху, оце все оце пішло вище, то воно не треба ризикувати. Його тіля чубуки брати не треба. Я не советую. Получається, що в залежності від сили росту куща, ви з цієї лозинки візьмете 2, максимум 3 чубука. Але частіше за все це 2 чубуки буває. А із отими верхушками краще голову не морочити, не час свій не використовувати впусту, холосту, а зразу вирощувати гарні Гарні лози, гарні саджанці з гарних чубуків. Зараз я попутно покажу, як в мене виглядає визрівання. Ось, наприклад, дубовський розовий, рожевий. Ось такий він зараз тільки почав рожевіть, розовіть. Зараз шараду. Шарада вже ось-ось, вже трошки солоденька, за тиждень буде готова. Якщо вам видно, вона вже чорна-чорна і солоденька стає. Ось Дар'я в мене в мішках, в мішочках уся, бо вона вже теж вже починає солодіти. Солоденька робиться. Така так вона виглядає. І ось це невеста. Колір, уже деякі грони вже набрали той колір, що характерний для неї. Це ось, наприклад, ось. Десь тут ось найтемніша, ось, може, оце в червоній. Вже вона, мабуть, за тиждень буде готова. Тиждень, днів 10, і вже будуть у мене готові деякі сорти. І оце хочу вам тепер наостанок свою бачення оцих отже ж рожевих сортів. От взяти, наприклад, ось Дубовський рожевий. Розовіють ягоди, да, розовіють. І його назвали рожевим. Бо всім хотілося селекціонерам нашим виростити рожевий сорт. І вони гналися. Останні 10 років була погоня за рожевими сортами. Рожевими сортами об'являлося, багато сортів заявлялося. Я стикнулася з трьома такими, що от розкручують, кричать рожевий, рожевий. Це був перший в мене сорт, я садила пам'яті вчителя, повірила, що він рожевий. Він такий розкручений перший з'явився колись. Посадила на власних коренях, виростила великий кущ, а потім його видалила. Не сподобався він мені, нічого в ньому мені не сподобалося. І головне, він був не рожевий, а при повній зрілості він пішов аж фіолетовий, аж синюватий колір. Не просто фіолетовий, а синьо-фіолетовий такий колір.
А чому це так сталося? Бо у погоні за рожевим кольором селекціонери і лозоводи, вони не чекали повна зрілость, вона їм була не потрібна, вони показували рожеву ягоду і продавали лозу під назвою рожевий. Вони не рожеві. Оцей дубовський рожевий, який називається рожевим, насправді при повній зрілості він фіолетовий, бордовий. Бордово, от приблизно такого кольору, як ото мій паркан. Ото бачите паркан? Ото такого кольору дубовський рожевий. Хіба то рожевий колір? Це при повній зрілості. І тоді він дуже смачний, він мені подобається на смак. Мармеладна така консистенція, приємна його, ну, на відчуття, коли ти його їси, і на смак дуже смачний і гарний. Він дуже красиво виглядає. Я потім ще вам зніму його в зрілому стані. Це було моє друге таке розчарування із рожевими сортами. І третє моє розчарування — це Зорєнька. Теж розкручена, рожева. І один, оце я в цьому році дивилася відео одного з Волині виноградаря, що він розчарувався в Зоріньки, бо вона йому не подобається на смак. А не подобається на смак, тому що він її рожевою куштував, а її треба дати визріти, і вона в визрівшому стані вона не рожева. Вона теж йде в темний колір. Зараз я вам покажу. Зараз тут зараз дещо було б добре видно. Вона в мене ще зовсім, зовсім ще не солодка. І ось, а вперед, бачите, тут є загорошені ягоди. І оці загорошені ягоди, вони визрівають вперед. Ну, вони ще не солодкі. Оце вони, бачите, вона вже потемніла, але вона ще цукру не набрала. Оце він буде, оце, коли він визріє, він буде десь отакого, а то й більш фіолетового кольору. І скажіть мені, будь ласка, це що, рожевий колір? Так що на сьогодні висновок я роблю, в мене поки що висновок такий, що рожевого я сама бачила і вирощувала, це тільки тройка Крайнова.
Особливо мені на колір подобався раніше ювілейнова черкаська. І оце преображення, сенсація, оце рожеві. Так, вони як визрівають, вони стають рожевими. Ну, вони рожеві трошки з жовтуватим відтінком, але рожеві, рожевий колір. Все остальне в мене ще не було рожевим. Будемо шукати. <laughs> Будемо шукати. Чекати, верніше. На цьому я вже буду закінчувати. Вже. Я ще хотіла, ще одну детальку забула сказати, коли розповідала про поливи, що я через 2 тижні такий термін собі тут знайшла у своїй місцевості поливати через 2 тижні. Я трошки забула сказати, що треба мати на увазі, не забувати, що в мене піщаний ґрунт, в мене багато піску, ну десь 50 на 50 пісок. А деякі місця на ділянці ще більше піску. От тому такий період поливу. Коли в мене були на чорноземах виноградник в Нікополі, там у мене був чорнозем такий плодючий, але дуже важкий. Там він просив піску той чорнозем, це вже я тепер зрозуміла. Там важкі ґрунти, і там у мене теж я вже таким із свого досвіду, в мене був такий період, я бачила для поливу, це в один місяць я там собі приміняла такий період поливу місяць. А тут у мене період 2 тижні. Заодно це ще побачите, в мене кішмиш аксайський і ще не зріє. Мені дуже цікаво, що з нього виросте. Ну, вже підроста. Наливаються трошки більше ягодки стають. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь, хто не підписався. Буду дуже вдячна. До побачення.